У нас Pathfinder з Білої Церкви. Одні робили двигун, інші електрику. Тепер ганяють його по всій Білій Церкві. Один на одного пальцями показують. Електрики кажуть, що дме прокладка, тобто воздух в системі охолодження, що вона перегрівається. А мотористи кажуть, ми вже зробили, нічого не дме. В общем, а машина не їде. Людина по всій Білій Церкві туди-сюди, його з одного на С Т О на інше ганяли, і в итоге він вирішив приїхати до нас. Хтось робив двигун, акумулятор дохлий. Я буквально п'ять хвилин з компом посидів з відкритими дверима. Він розрядився, заряджаю акум. Тут ось, я так розумію, дирочка в гофрі. В общем, такий корчик. Є ж помилка по дроселю. Троїть, коли запустиш. В общем, така собі капіталочка цікава. Хто і як капіталив. Будемо зараз розбиратися, що після капіталки машина не їде. Навіть ще не підключаюся компом. Видно, що тут життя не дуже солодке було в цієї машини. Тут купа питань, судячи з усього, було до витратоміра у якихось електриків. Думаю, що даремно ці питання були, просто люди параметрів не знають, тому що ці витратоміри сім С три нуль досить живучі. На дроселі там теж проводи оголені стирчать. Мучили його не один день, цей дросель. В общем, будемо зараз дивитися, що тут накапіталізували в цій машині. Пробочки стоять неправильні. На обох є клапана. Я відкрив цю подивитися, що в радіаторі, і вона смаканула. Це мені здалося підозрілим. І взагалі тут, здається, повинна стояти звичайна пробка без клапана. А з клапаном у нас тут повинна стояти, чи навпаки, я вже не пам'ятаю, але вони не повинні бути обидві з клапанами. Тобто вже тут криється засада. Навіть якщо її нормально відкапіталили, після такої установки цих кришечок вона б довго не проїздила. Вона б завоздушилася і знову перегрілася. Значить, у нас тут стоїть нуль дев'ять. Це невірно. З клапаном. Тут вона не повинна стояти. Тут повинна стояти без клапана. Я пішов, знайшов у себе беушечку. Нової поки що немає, але для перевірки і беушечка підійде. Так.
А тут у нас повинна стояти ось ця. один і один для бензинових. Не нуль дев'ять, як оця, а один і один. Значить, тепер можна буде провіряти далі, як вона працює, ця машина. Після того, ну, не кажу вже, що про емульсію в бачках і в радіаторі, але це не кажу, тому що якщо вона була перегріта колись і робили капіталку, тому що вона була перегріта, то емульсія ця залишилася ще з того разу в радіаторі, в бачку. Її буде ще вимивати багато-багато місяців. Там разів десять потрібно змінити. Ну, може не десять, може менше, але вимиватись вона ще буде не один рік, ця емульсія, тому на це поки що можна заплющити очі. В усіх блоках по дроселю помилка P вісімнадцять двадцять дев'ять, потім в коробці теж є по дроселю, а двигуна взагалі перестала машина, комп'ютер бачить. Тобто я вже другий раз запускаю діагностику, пише, що нет двигателя в этом автомобілі. Зранку ще був, я ще читав, була помилка по двигуну. Верні, ще як, по пропускам запалювання, по дроселю. А зараз не можу в двигун зайти, пише не обладнаний двигуном автомобіль. Корч страшний, вибачить мене хазяїн. Вікна відкрити не можу, ні одне не працює. Сука, блін. От, блокировка, не блокировка. Пофіг, воно одне щось шевельнеться і все. Вікна не працюють. Залишаю машину заглушену з відкритими дверима. Ось сижу з відкритими, бо машина чорна, а на вулиці спека. Акумулятор розряджається швидко. Тому потрібно сидіти діагностувати, щоб двигун постійно працював, щоб акумулятор не здох з піднятими вікнами. Коротше, о, коробку. No, no E Q. Не бачить коробку зараз. Коротше, можливо, генератор лупить перезаряд. Тому двигуна не бачить. Було в мене колись таке на Тіані. Типа блокировка спрацьовує блока, щоб не спалить. А ну.
Можливо, там вольт п'ятнадцять на генераторі. Попробую ще раз в двигун зайти. О, ура! Зайшов. Так, throttle function. Якась робота термостата. Ну це, здається, хазяїн казав, що є помилка по помпочці, яка перекачує там на патрубках пічки. Стоїть така електропомпочка в бензинових двигунах. Можливо, що по ній. Помпочка, до речі, в мене теж є на цю машину. Так, подивимося по параметрам. Щоб зразу сказати, що тут щось кидається в очі, сильно відрізняюче, ну, щось сильно відрізняється від норми, то і ні. Розсинхрону нема, витратомір правильно показує, є там трошки багата суміш. І от мені здається, дроселя, дроселя, датчик положення дроселя, хоча ні, на, на холостих, ну от нічого такого конкретного не можна сказати відразу. І зараз вона запустилась і нормально працює. Трішки її підковбашує, але зранку вона взагалі підтраювала, тому, можливо, все-таки антифриз десь в циліндрі попадає. От вона якось так нерівно працює, є багата суміш по одній з голів. Розсинхрону нема. В общем, потрібно, напевно, що дросель підкидувати. Дросель у мене є. Підкидувати і пробувати. Машина поки що ожила. Облучив я датчик положення керма. Зарядка акумулятора була. І поки що їде. Приїхала до нас вона на евакуаторі. Евакуатор ще казав, що майже не їде. А зараз їде. В общем, люблю я такі машини загадкові, коли то їде, то не їде. Зараз побачимо ще помилка, можливо, навіть і по дроселю ще злимося. Нет, котов. Цікава машина. Трішки проїхав і є помилка по дроселю, газує. В общем, а на педаль газу не реагує нормально. В общем, потрібно щось робити з дроселем. Будемо, напевно, що підкидати беушний. Зробили ми Pathfinder, верніше ми, як ми, електрик зробив.
Наматюкався, тут неділю з нею трахався. Коротше, піни штук вісім проводов поміняв. Потім ще десь там далі був товстий провід, я так понімаю, розумію, це живлення якесь на мозги. Тобто десь там рухаєш і випадало декілька сторінок помилок. Коротше, проводки от в районі блока керування, сам, сам розйом на блок керування, провода туди, які йдуть далі. Коротше, купа всього поломаного, потрощеного. В общем, відновили це. Неділю десь він з ним мучився, то одне зробить, далі продовжуються помилки, то друге, далі помилки. Ну а далі вже хай тоді ті, хто робив двигун, дороблюють свою справу. А то патрубки такі дубові, що твердіше, ніж покришка у велосипеда. Тобто дме вона, дме вона в систему охолодження газу. А помилок тепер по двигуну немає. Тому віддаємо. Всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки.